Ось такий улов ми сьогодні здобули. Морозець дає собі знати, бо вода замерзає прямо на очах. Примерзло. Гарпун примерз. На вулиці мінус 7. З непривички відчувається як повна срака. Але наразі мені такий морозець і потрібен. В мене з'явився новий зимовий гідрокостюм. Катранган Smooth Skin. Тепленький, м'ягенький, еластичний. Те, що треба на цю пору. А зараз подивимося, що там коїться.
Ну що ж, прозрачність води достойна. Подивимось, що нам зустрінеться. Раков мало, але є крупні. Цей корч я ще з прошлого разу запримітив. Але, як і тоді, сьогодні тут нікого нема. Він знаходиться на глибині приблизно 9 метрів. Ну повинен же ж бути тут судак або щука, ну хоч хтось. І все ж таки корч пустий. На жаль. Ладно, пливу до берега. О, тут багато малька. Значить, хтось повинен його жерти. Будемо шукати. А ось і цей охоронець. Маленька щучка. Ну, все ж таки вона тут є. А ось екземпляр побільше. Роздивляємось, гарнюня. Клас, дала себе познімати. Але пливемо далі, не наш варіант. Підводну охоту я планую таким чином, щоб у мені була і глибина, де можна пониряти, і міляк, де можна відпочити від цього діла. Але цього разу тут трапилось кое-що. Де більш-менш мілка ділянка, там поверхня вже почала скриватись льдом. Так плавати неможливо, бо можна порізати свій костюм, а він новенький. Я прийняв рішення трохи ще поплавати на глибині та й вже відправлятися в сторону дому. Нарешті мені зустрілось щось гарненьке. Забираю.
А тим часом лід становиться все товстішим. Це дуже неприємно, коли вспливаєш і головою пробиваєш собі дірку. Ось ще зустрілася непогана рибина, забираю її і додому.
А що стосується мене, я взагалі не змерз. Взагалі, навіть не підмерз. Хоча було мінус 7, я зараз не знаю, вода просто замерзає, пливеш, а вона замерзає. І вже плівка льда вже упирається головою. Я хоч би хни. Але що сказати, новий костюм, новий Yamamoto 39. Супер, я задоволений. Ні хвоста, ні чешуї всім, до побачення.